Коханою жінкою Данила Апостола була Уляна Василівна Іскрицька Апостол, донька димерського полковника з діда-прадіда козачка. Дуже молодою стала вона дружиною миргородського полковника. Їх шлюб, який було укладено у 1677 році, був щасливим, і кількість дітей тому додаткове підтвердження. Вона подарувала своєму чоловікові 3 сина і 6 доньок. Уляна була не лише дружиною, матір'ю, вона активно допомагала своєму чоловікові у справах полковника, а згодом гетьмана. У Великих Сорочинцях побудовано Спасо-Преображенську церкву. Ця чудова споруда і сьогодні занесена до Книги пам'яток культури світу. Увагу привертає іконостас. Подвійний портрет Данила Апостола і його дружини, святий пророк Даніїл і свята Уляна. Ця ікона – справжня перлина живопису. До цього часу вона дивує глядачів своєю красою, ніжністю, спокійною впевненістю, тими рисами, якими Уляна володіла у житті.